Глядачі парламентського телеканалу «Рада», це програма «Велич особистості». Наша сьогоднішня розмова про українську письменницю і організаторку жіночого руху в Україні Наталю Кобринську. Отже, про піонерку українського фемінізму, провідницю українського жіноцтва згадуємо разом з Іриною Фаріон, відомою мовознавицею.
Доброго дня.
Наталя Кобринська, її дівоче прізвище Озаркевич, народилася 8 червня 1855 року в селі Белелуя Снятинського району Івано-Франківської області у родині священика з поважними національно-культурними традиціями. Дід Кобринської Іван Озаркевич – перший популяризатор творів українських письменників, ініціатор театрального аматорства. Батько письменниці Іван Озаркевич був депутатом Галицького сейму і австрійського парламенту. Мати Теофілія Окуневська – представниця давнього українського роду Окуневських. Ніхто у родині Наталі Кобринської, у священницькій родині, не міг подумати, що 12-річна симпатична дівчинка виросте справжнім підбурювачем спокою, а свої надто сміливі ідеї втілюватиме у життя не тільки як письменниця, а як і громадський діяч. Отже, Наталія Кобринська, власне, фемінізм прийшов через літературу чи навпаки література прийшла через феміністичні її ідеї?
Коли ви так гарно сказали про неї як маленьку дівчинку, в якій ніхто не підозрював бунтаря, я собі подумала: тиха вода береги рве. Це, власне, був той варіант, коли тиха вода не просто береги зірвала, а коли тиха вода перевела в українську культуру ще дві жінки, які перевершили свою вчительку. І одна з тих жінок Ольга Кобилянська, а інша з тих жінок Леся Українка. Оце також ще один знак того, як складно бути зачинателем і які, врешті-решт, ти можеш плоди пожати. Але, пані Наталю, книга книг Біблія каже, що пожинають зовсім не ті, які сіють, пожинають вже зовсім інші. Коли у 1920 році Кобринська сходила з цієї арени життя, то вона навіть собі, мабуть, не уявляла, у що була перетворена ідея фемінізму в соціалістичному строї. Вона якоюсь мірою поділяла соціалістичні уподобання, так само, як і Іван Франко, тому що вони практично були однолітками. Для неї це було ще парадоксальніше, ніж для Івана Франка, тому що вона народилася у священичій родині, а тоді священники були основною формою влади і основним способом збереження української ідентичності. Ви цілком слушно сказали, що батько її був послом до Віденського парламенту, також був він депутатом місцевого сейму, а дід був чи не найпотужнішим популяризатором великої української літератури в Галичині. Наголошую саме на такому понятті, бо в Галичині тоді Україну називали Великою Україною, а Галичину називали просто Галичиною, але ще не Україною. І, можливо, оця атмосфера освідчення життя, ну, надання його світського образу, незважаючи на те, що вона народилася в священичій родині, призвела до такого її самостійницького шляху. Але пані Наталю, у цьому був ще один секрет. Позаяк брати її навчалися у Відні, бо чоловікам судилося вчитися по університетах, а жінки не мали. Могли Та, а жінки не мали права.
Могли тільки вдома навчатися. І вона отримала найкращу освіту саме вдома, завдяки своєму батькові.
Звичайно. Та, вони не мали права навчатися, тому конституцію, яка панувала в Австрії, називали Свинською конституцією. І з цієї конституції саркастично знущався і Іван Франко, і Павлик, і інші, і зрештою сама Кобринська. Вона освіту здобувала під керівництвом свого батька, а ми ж розуміємо, якщо ти хочеш стати освіченою людиною, маєш знати бодай би кілька іноземних мов, але компасом у твоєму житті є твоя рідна мова. Тобто саме батько долучився до вивчення французької мови, німецької мови, польської мови, Кобринська знала їх перфектно, тобто спокійно могла їздити по світу і студіювати те, що вона мала за бажанням. І коли їй до рук потрапляла література абсолютно випадково, яка стосувалася жіночого питання, то вона викликала в ній дуже сум'ятливі почуття.
І що саме цікаве, перші це були листи з Кракова професора Юзефа Кремера, які за висловом самої Кобринської спочатку спонукали до студіювання журналів моди і тілесних вправ.
Так.
А вже потім вона не могла миритися із питанням нерівності жінки і чоловіка.
І це після того, коли вона прочитала брошуру якоїсь польської авторки, вибачте, я не пригадую її прізвища, де ця авторка розповідає про дуже непрості взаємини в польському суспільстві між чоловіком і жінкою. Для Наталії Кобринської це було дуже дивно, тому що в її родині панував культ матері. Зрештою, це абсолютно характерно для українського суспільства культ жінки. Звідси фразеологізм, що чоловік голова, а жінка шия, куди вона поверне, туди він і піде. Ну, нехай не ображаються чоловіки, але вже народ скаже, як зав'яже. Так, тобто в нас екзистенційно цієї проблеми, в принципі, пані Наталю, не існувало. Але оскільки на ту пору була страшна мода на соціалізм, це якесь прокляття марксівське, то соціалізм зачіпав ту проблему в контексті визиску жінки чоловіком. Мовляв, я тебе утримую, так, я приношу до хати гроші, і ти від мене абсолютно залежна. І цей соціальний нерв зачіпав дуже багатьох, і як таку правдолюбиню, як Наталю Кобринську, передусім. Крім того, вона хотіла, щоб такі гармонійні стосунки, які були у неї в родині між мамою і татом, переносилися на загал, на суспільство. І зовсім не випадково, пані Наталю, коли вона переїхала до Львова, а мешкала вона в основному в Белелуї, так, народилася в селі Белелуя, коли вона приїхала до Львова, вона сподівалася на розуміння львівських жінок.
що там вона зможе більшою мірою реалізувати свої ідеї, але львівські жінки не сприйняли її. Львівських жінок задовольняв той статус, у якому вони перебували. А який це був статус, вона описала в одному зі своїх оповідань, оповідання з дуже класною назвою. Спочатку ця назва була надто авторизована, пані Шумлянська, здається, якщо я не помилилася, зараз перевіримо. То потім вона цьому творові дала...
Пані Шумінська.
Пані Шумінська, перепрошую, то потім вона цьому творові дала фантастичну назву «Дух часу».
Угу.
Оце поняття духу часу, яке так класно використовує у своєму тексті Шпенглер. А насправді воно в устах Кобринської звучить ще у цю пору. У чому полягав дух часу, який приходив? Дух часу рвав священичі стереотипи, що, мовляв, всі мають вчитися на священників, доньки мають виходити заміж за священників. Все питання вирішено. Тому, коли ця система взаємин зазнає переоцінки, то вона дуже болісно сприймалася галицьким суспільством, зокрема львівською громадою. А оскільки Наталя Кобринська була правдолюбкою, пошукачем, інтелектуалкою, людиною, яка читала величезну кількість літератури різними мовами, і разом з тим вона була, пані Наталю, дуже альтруїстичною, вона хотіла віддавати це все, так? Можна було для себе це мати, вона для себе це мала. Вона зустріла прекрасного чоловіка на прізвище Кобринський. Він був відомий піаніст, композитор. Це був той приклад, коли чоловік абсолютно поділяв уподобання дружини. Часом феміністкам закидують те, що вони сповідують ці ідеї через те, що мають проблеми з чоловіками.
Угу.
Ось це яскраве спростування жодних проблем у стосунках з чоловіками. Фантастичний семилітній шлюб. Ну, на жаль, дітей не було. Так? Очевидно, дітьми її стали ці її наступниці потім у емансипаторському русі в Галичині. Тобто це рве традиційне сприйняття фемінізму.
І що саме цікаве, вона писати почала вже після смерті чоловіка.
Так. Вона, звісно, дуже тяжко пережила смерть чоловіка, як і кожна людина, тому що це, ну, любов – це основа всього. І коли ти втрачаєш людину, яку ти кохаєш, відходить частина тебе. І ти залишаєшся дуже самотнім і роздертим. І аби якось порятувати цю її зболену душу, батько запропонував їй поїхати до Відня, оскільки він був послом до парламенту, аби вона трохи розвіялася. Там у Відні вона знову натрапила на середовище, яке їй підказало, зокрема Остапа Терлецького, що чи не краще було би вам оці ідеї фемінізму і емансипації доносити до загалу через образи художні, тобто через літературну творчість.
Причому Терлецький порадив їй писати оповідання, а вона в нього запитує, але як і про що писати? Він відповідає, про те, що говорите, і так і пишіть.
Та і так, як говорите. Розумієте, як класно.
Це абсолютно добра порада у тому сенсі, що людина запам'ятовує яскраве, людина запам'ятовує емоційне і людина запам'ятовує живе і природне. А це наше з вами життя буденне. І так народилася ідея писати. Зрештою, Іван Франко також настановляв її на той шлях, зауважуючи, що ваша публіцистика, м'яко кажучи, ніяка. А от художній текст, він промовляє цікавими образами. І попри те, пані Наталю, Кобринська все ж таки ще перед відходом у літературний рух, вона створює перше жіноче товариство. Це жіноче товариство було створено в Станиславові, тепер Станіславів то є Івано-Франківськ. Але, як завжди, це відбувається у громадських організаціях, коли лідер харизматичний і сильний, а середовище посереднє, то цей лідер, заснувавши це середовище, відходить. Коли це товариство руських жінок почало сходити на філантропійну роботу, що таке філантропійна робота? Доброчинство, допомога комусь, ну то назвіться тоді допомоговим товариством, так?
Чи благодійним?
Кобринська чи благодійним товариством. Це так, як от до політиків ідуть по гроші. Якщо ви обираєте політиків-олігархів, то хто вам винен, що ви обрали політика-олігарха, так? І ви робите тоді замкнене коло, і цей політик вас тоді знову купує. Або, пані Наталю, є у нас дивна система, коли депутат місцевих органів влади має якийсь там фонд, з якого він може людям надавати допомогу. Розумієте, це повна і абсолютна профанація політичної ідеї. От Кобринська дуже добре це розуміла, що треба чітко це розмежувати. Це товариство, основне завдання якого полягає змінювати свідомість жінки. Жінка має звільнятися через призначення своє, працювати, читати, здійснювати просвіту. Кобринська постійно про це говорила: працюйте над собою, читайте. Звідки вона така взялася, феміністка і емансипаторка? Ну, з величезної кількості літератури, яку вона осягала. Вона вийшла з цього товариства руських жінок, на превелике щастя. Що ми тепер знаємо про це товариство? Та тільки й те, що його заснувала Кобринська, розумієте? І тоді виникла оця фантастична ідея видати збірник жіночих оповідань. Ви слушно, пані Наталю, на початку передачі говорили, що це перша жінка-феміністка, але це перша жінка, яка видала першу в світі антологію жіночої літератури. І ще в чомусь вона перша, вибачте, згадаю, в чому вона перша. Вона перша жінка, письменниця Галичини. Ми дуже рідко про це наголошуємо. <clears throat> 17 жінок надрукувалися у цьому першому вінку. Благословив на це все, звичайно, неповторний чоловік Іван Франко, з яким вона познайомилася в Коломиї. В Коломиї тоді проводили, Коломия одна із столиць духу Галичини. В Коломиї проводилися різноманітні віча, а віча – це спілкування, і віча – це пізнання один одного. Там вона запізналася з Іваном Франком і Терлецьким. Там вона отримала оце чоловіче плече підтримки, яке втратила, коли відійшов її чоловік. І, напевно, пані Наталю, наш шановний читач має знати, що ж це були за жінки, тих 17 жінок, нам завжди 17 жінкам, правда? Хоч би скільки нам життя клало на плечі віку, завжди нам 17, і отих 17 перлинок, і, можливо, кожне з тих прізвищ буде оживлювати в нашій свідомості цілу епоху, якийсь дивний спогад, можливо, тепер рука потягнеться по книжку.
А як вони знаходили одна одну?
Боже мій, як вони знаходили пані Наталю, казала сама Кобринська, що я оце сіла і вирішила написати їм листи. І таку кількість листів я написала, казала Кобринська, що їхня кількість тих листів би дорівнювала кількості сторінок у першому жіночому вінку, понад 465. Тобто це насправді спочатку була сизифова праця. Насправді на ті листи відгукнулося небагато жінок, і ті, які відгукнулися, їхнє прізвище ми маємо знати. Ганна Барвінок. Ганна Барвінок – це Олександра Білозерська, це дружина Пантелеймона Куліша. Це ж з таким гарячим Кулішем годі було прожити усе життя, але прожила, витримала і не втратила себе як письменницю. Звісно, що він її затьмарював, так? Олена Грицай, Дніпрова Чайка, Уляна Кравченко, Софія Окуневська, Анна Павлик, Клементина Попович, Михайлина Рошкевич, Людмила Старицька, Леся Українка, Ольга Франко. Кожне друге прізвище практично знакове в українській культурі, і кожне з них чекає свого особливого дослідника.
А от хто на кого більше мав вплив, Окуневська на Кобринську чи навпаки?
О, це цікаво. Це були дворідні сестри Окуневська і Кобринська. І Окуневська практично
Ми також згадували Окуневську програму про те, що вона була одною з перших.
Окуневська виховувалася в родині Озаркевичів, бо мама дуже рано померла і батько її туди завіз. Вплив все-таки мала Кобринська. Окуневська була саме реалізацією програми Кобринської, що жінка має вчитися у вищому навчальному закладі.
Кобринська. Угу.
І Окуневська, всупереч усьому, поїхала до Швейцарії, вступила в Цюріху в університет і прослухала там курс лекцій, стала першим жінкою-лікаркою Галичини. Разом з нею туди поїхала і Кобринська. Кобринська також слухала, тоді можна було бути вільним слухачем університету, бо тоді в університеті вчилися ті, які хочуть вчитися, а не ті, яких заганяють в університет. У нас тепер люди мають по 3 університети, а добрий день, заходьте, рівень освіти нульовий. Тому що тоді це була внутрішня спонука, а зараз зовнішня спонука. А зовнішня спонука ніколи насправді не дає доброго результату. До речі, звідтам, з того Цюриху, вона приїхала з дозволом перекласти твір Бебеля про соціалізм і жінка. Знову ж така ідея соціалізму і жінки. І тут, пані Наталі, дуже цікава суперечка. Суперечка між Наталією Кобринською і дуже всім відомою, набагато більш відомою, ніж Кобринська, Кларою Цеткін.
<laughs> Тепер нам з цієї дівчонки Клари Цеткін смішно, так? Бо ця Клара Цеткін сказала сакраментальну фразу, що як буде соціалізм, то зникне жіноче питання. Бо соціалізм вирішить усі проблеми жінки. На що Кобринська відповідала, це як це, якщо чоловік в хаті поневолює жінку і раптом змінилася політична ситуація в країні, то що, він змінить своє ставлення до неї? Ну, звісно, що ні. Тобто Кобринська дивилася на це зовсім іншій площині, не в площині соціалістичній, а в площині морально-етичній, в площині праці над самою собою. Знову ж таки, оцей культ праці. Тому слушно про Кобринську казали, що з огляду на те, що це була жінка, яка невтомно працювала над собою, вона не могла залишитися впродовж своєї 40-літньої творчості на рівні Ядзі і Катрусі першого оповідання. Вона еволюціонувала, пані Наталю. Вона еволюціонувала від дуже популярної на ту пору реалістичної літератури, ну, життєві образки, списую з життя, еволюціонувала до паростків модернізму, символізм. Так? Вона навіть назви своїм творам надавала такі, які змушували людину задуматися. Наприклад, твір називається «Казка». Пересічний читач очікує чогось казкового, а насправді нічого казкового в тому немає, але є глибоко символічні моменти, які випливають із дивовижної фольклорно-етнографічної традиції. За це треба подякувати Кобринській, що це...
От ви вже згадали про казку.
Угу.
Була казка, яка називалась «Брати», в якій з глибоким сумом Кобринська висловлювала почуття за втратами українського народу, коли часто брат виступає проти брата.
Так.
От наскільки сьогодні для нас актуальне це питання?
Я дуже дякую, що ви це згадали, тому що «Брати», ця річ була написана якраз у часі війни, в 16-му році, здається, бо на якийсь період після своєї реалістичної творчості Кобринська замовкла, так само, як замовк Василь Стефаник, а потім вони двоє вибухнули. Практично в 1916 році Стефаник вибухнув своїм твором «Марія», а Кобринська своїми текстами. І не просто сказати, що це текст про війну. Найважливіше сказати, що це той випадок, коли війна, даруйте, формує націю. Коли війна засвідчує, що ми єдині. І там у цьому оповіданні є такий дивовижний епізод, де вона пише, що вояк у чужому строї, тобто вояк з Великої України, і вояк в Австро-Угорській імперії, побачивши один одного, почувши мову, бо мова – це головний кордон, ідентифікатор, почувши один одного, обіймають один одного, вони знайшлися. І в цей час їх розстрілюють. Стріляють, причому одночасно, здається, з двох боків кордону. Тобто вона показувала оцю трагедію винятково в морально-етичній площині, бо нація без моралі Нація без етики, нація без кореня – це чортополох. І вона наголошувала на тому, що не соціалізм визволить жінку, а культура визволить жінку. Віднайдення жінки себе у своєму письменстві. А письменство – це спосіб мислення. В росіян свій спосіб мислення через письменство, в поляків свій спосіб мислення, в українців свій. Якщо я вже згадала поляків, пані Наталю, то така відома фраза, що аби польська жінка почала виховувати польських патріотів, з її рук треба забрати французький роман і дати в руки польський роман. Так прийшов у польську культуру видатний Генріх Сенкевич, який дійсно став в руках польської жінки мечем для поляків у відстоюванні своєї незалежності. Те саме розуміла Наталя Кобринська, що українській жінці треба дати в руки український текст. І вона навіть задумувала цілий цикл і видавала бібліотеку свою. Завдання цієї бібліотеки полягало в тому, аби виводити образи жінок не лише українок, а жінок світової культури, аби для українських жінок, зокрема галичанок, показувати приклад для наслідування.
Ви вже згадали про Стефаника. У 1915 році її разом із Василем звинуватили в шпигунстві на користь Росії і могли навіть заарештувати, і тільки зусиллями відомого адвоката Чайковського вона не опинилася в австрійському концтаборі.
Так, це ще одна трагікомічна ситуація, коли звинувачували
У шпигунстві та ще й на користь Росії.
у шпигунстві <laughs> на користь Росії. Маркіяна Шашкевича звинувачували в шпигунстві на користь Росії. Я дивуюся, як це Франка не звинуватили в шпигунстві на користь Росії. Кобринська дуже добре розуміла, що Росія – це такий самий кордон для українців, як, скажімо, Австрія і Польща. Тому в одному із її останніх оповідань є оцей символ нашого синьо-жовтого прапора. І якщо, скажімо, радянська критика казала, що вона вітала революцію 1917 року під червоним знаменом, ну це, звичайно, вигадка, і це прилаштування Кобринської під певні ідеологічні схеми. Зовсім навпаки, Кобринська закликала до власного коріння, і щоб підтвердити це, дозвольте зацитувати. Про що йдеться? Йдеться про те, що на кін літературних процесів виходив символізм. Одна із найцікавіших символісток в українській літературі – це учениця Кобринської Ольга Кобилянська. Вони дуже часто їздили одна до одної, спілкувалися, відвідували одна одну, підтримували, наснажували і насичували.
І у неї була мета подорожувати, поїхати до Києва, вона здійснилася, і навіть потім з'явилася робота з цього приводу, вона написала твір.
Так, звичайно, і завдяки Кобилянській в
І вони разом із Кобилянською подорожували до Києва.
1899 році вони приїхали до Києва.
Познайомилися тут передусім з Нечуєм Левицьким, і одне із її нарисів називається «У Нечуя». Вона вміла комунікуватися, вона вміла пригортати до себе людей, вона вміла дружити.
Вона вміла дружити, вона була найкращим другом.
Так, вона вміла любити, вона вміла віддаватися. Тому, пані Наталю, я говорю про оце альтруїстичне в ній начало. Їй весь час боліло серце, тому, заразившись тифом, розуміючи, що вона відійде, вона сказала: на моїй могилі напишіть, вже мене більше серце не болить. Це була цілком зреалізована людина, для чого їй було перейматися бідами цілої країни? Але вона переймалася, їздила, брала участь у наукових конференціях, в археологічних з'їздах і так далі. Відкривала людей, це була її найкраща колекція. Люди, які приходили до неї додому. І ті, які відвідували її хату, казали, що вони вийшли зачаровані із дому Озаркевичів. Але я повертаюся до цього символізму, який тріумфально тоді крокує світовими літературами. Світові літератури відходять від принципу реалізму і натуралізму. Люди втомлюються від реального життя, люди хочуть через реальне життя побачити якісь божі посили, а вони існують у символах. І Кобринська починає застосовувати ці прийоми в художній творчості. Її, звичайно, починають критикувати. В нас це найулюбленіша справа усіх. Критикувати і так далі, що це, мовляв, штучно, що вона це притягує за вуха і так далі, що український фольклор абсолютно не символічний, що треба взоруватися на чужі культури. На що каже Кобринська? В самій експресії почування народна творчість буває дуже часто символічною, то є сугестує внутрішню історію речі за помочею, ну, зверніть увагу, лексика яка, так, це оця мова, яка зберігає елементи староукраїнської, символічної методи, котра послідніми часами станула проти домінуючої в літературі натуралізму. І далі найважливіше. І якщо ми маємо такі скарби, як пісня, казка у нашім нутрі, тому вона і називає свої твори казка, тому що це основа фольклору. І з чого ми починаємо виховання наших дітей? З казочки, правда? І якщо ми маємо такі скарби, як пісня, казка у нашім нутрі, то годі відриватися від кореня, годі позичати в чужих світах, втрачаючи ціхи, тобто риси нашої народної творчості, радше заглибімося, увійдімо у власну душу, а знайдемо все у себе. Зверніть увагу на цей сполучник. Ми би вже тепер сказали, і знайдемо все у себе. Вона використовує тут цей полонізм, і Франка є цей полонізм. А знайдемо все у себе, коли штука в дужках мистецтво. А чому вона вживає слово штука? Ну то тому, що на ту пору ще Олена Пчілка не подарувала українцям слово мистецтво. Розумієте, ця геніальна жінка створила для нас слово мистецтво, а до цього вживали оце німецьке адаптоване слово штука. А коли штука перестає носити спільні прикмети народу чи раси, коли зникає в яким народі спільність смаку, що буває завсігди ознакою великих артистичних Епох. Тоді і опадає сама штука. Тобто Кобринська наголошує на тому, що якщо народ не сягатиме глибин своєї власної душі, не буде він ніколи самостійним народом. Знову ж таки, пані Наталю, ми бачимо ту саму еволюцію від соціальної проблематики, приниження жінки в суспільстві і приниження взагалі людини до національної постави і національної гідності. Звідки ти маєш взяти ту національну поставу і гідність? Звідки ти маєш ту силу черпати? Ми періодично слабнемо і кажемо, рятуємося. Чим? Вона показує цю дорогу. Фольклор, пісня, народна традиція, тому що цей народ не знищений, хоч як його би соціально не гнобили. Тобто це... І коли її звинувачують в тих всіх дурних речах, вона цитує Франка «дух, що тіло рве до бою». Це оця жінка, яка з голубом духу пройшла своїх там 60 років життя і випустила в світ таких дві фантастичні дороги, як Ольга Кобилянська і Леся Українка.
До речі, серед ідей була ідея створення дитячого садка.
Я ще цього не пригадую, серйозно?
Так, серйозно.
Ага, виховання малесеньких діточок, так?
Да. І ще була у неї така цікава ідея створення колективних селянських кухонь, коли громада, наприклад, працює на полі, хтось готує гарячу їжу, для того, щоб не відволікати від роботи.
А, ні, ну ви уявляєте, яке це треба мати велике серце, щоб от бути готовим втілювати в життя такі ідеї?
І от мені було цікаво, я хотіла вам задати питання, власне, от її ідеї, які відкривалися, які вона створювала, були втілені в життя вже після смерті, чи деякі ще протягом за життя її?
Угу.
Чи були підтримані її феміністичні ідеї?
Ні, якраз за життя феміністичні ідеї підтримані не були. Якщо хтось її підтримував феміністичні ідеї, це її чоловік. І коли вона з ним жила, то вона, власне, казала, що всі решта її цуралися і вважали її за якусь щонайменше дивачку. І тому, щоб вже не бути зовсім такою здивачілою зі своїми феміністичними ідеями, вона пішла цією літературною дорогою, як їх порадив Іван Франко. Тут вона знаходила своїх читачок і знаходила своїх поціновувачів і критиків. І ще одне, соціалізм, який восторжествував врешті-решт після 1917 року, показав, як будь-яка світла ідея може бути опущена і спохаблена. Як фемінізм може бути потрактований в однакову фізичну силу чоловіка і жінки. І жінка на тракторі, жінка з якимсь гаком, який рейки переставляє з місця на місце, став образом нової епохи. Дуже добре, що Наталя Кобринська цього не побачила, бо відійшла в 1920 році. Вітаючи вибух 1917 року, революцію як зміну, вона також, звісно, тоді не могла передбачити того всього жаху, який принесе оголена соціалістична ідея. Тому вона ніколи не була рупором цієї оголеної ідеї, а завжди надавала їй національного обрамлення.
Отже, Наталя Кобринська принижувана за життя, оцінена після смерті і не вивчена повністю навіть і дотепер, потужне світло на небосхилі української думки.
А її гасло «Вже серце мене не болить» ще раз свідчить про кордоцентричність нашої нації.
Ірина Фаріон, народний депутат України сьомого скликання, відомий мовознавець. Дякую, що були з нами. Це була програма «Велич особистості». До